Всім привіт! На нашому YouTube каналі ми надаємо практичні поради для громадян і підприємців. Тому, якщо теми, які ми надаємо, вас цікавлять, то ставте лайки, підписуйтесь і звертайтесь за консультацією, ми будемо раді допомогти вирішити ваше питання. Тема, про яку я зараз буду розповідати, стосується батьків, які сплачують за навчання власних дітей. Про що саме мова? Якщо ви отримуєте офіційний дохід, ви можете отримати відшкодування податку на доходи фізичних осіб з бюджету. Тобто, що це означає? Якщо ви батько чи мати дитини, сплачуєте за її навчання до, до навчальних закладів саме вітчизняних, по-перше, друге, сплачуєте за освіту позашкільну, дошкільну, середню освіту або професійно-технічну, чи оплачуєте навчання у вищому навчальному закладі, то ви можете повернути кошти за навчання. Повернути ви можете саме у розмірі вісімнадцять відсотків від суми, сплаченої за навчання. Але ця сума може бути не більше суми податку на доходи з фізичних осіб, які ви сплатили за поточний рік. Тобто людина повинна подати спершу, батько чи мати подати спершу декларацію про доходи, в якій зазначити свої офіційні доходи, навіть там заробітну плату, з якої вже отримали податки, чи інші доходи від продажу майна, наприклад. Потім додати до декларації розрахунок, в якому зазначити, скільки ви сплатили за навчальний заклад, зазначити свій банківський рахунок, куди ви хочете повернути кошти. На що слід звернути увагу? Що декларація подається у наступному році за минулий, по-перше. По-друге, що до декларації треба буде додати документи. Куди звертатись? Звертатись у Податкову службу України. Можна особисто або надіслати документи рекомендованим листом. Який пакет документів потрібен? По-перше, це заява про те, що ви хочете повернути кошти. Далі паспортні дані, код, декларація про майновий стан і доходи, копія документу договору з навчальним закладом і копія платіжних документів. Отримати може або сам студент, якщо він отримує доходи, сплачує податки десь під час навчання, то він може сам подати на таку податкову знижку.
Або може подати батько чи мати, тобто перша ступінь рідства, щодо свого, своєї дитини на отримання такої податкової знижки. Тобто, що саме це податкова знижка? Це ви сплатили до бюджету, наприклад, за рік двадцять тисяч податку на доходи, за навчання сплатили, наприклад, двісті тисяч, то ви можете повернути вісімнадцять відсотків від двохсот тисяч, але не більше, чим ви сплатили двадцять тисяч податку на доходи за поточний рік. Ну і слід звернути увагу на те, що подавати треба тому батькові чи матері, який має офіційний дохід, і він зможе довести, що саме з цих коштів оплачуються кошти на навчання. Це не стосується підприємців на спрощеній системі оподаткування. Тобто, якщо ви працю-, здійснюєте діяльність як підприємець на спрощеній системі, то, то ви не сплачуєте податок на доходи з фізичних осіб і ви не маєте можливості на отримання такої податкової знижки. Тобто, фактично, податкову знижку можуть отримати ті батьки, які отримують заробітну плату, сплачують або якісь винагороди, виплати і так далі, або продали свою нерухомість, сплатили податок на доходи, і саме не більше цієї зазначеної суми вони можуть отримати податкову знижку на свій банківський рахунок. Коли зібрані вже всі документи, звертатись треба до податкової служби, вона розглядає питання шістдесят календарних днів і протягом цього вирішується, чи вам будуть повернуті кошти, чи вам буде надана відмова. Відмова може бути надана у випадках, коли неповний пакет документів, або у випадках, коли не подана декларація і не зафіксовано, скільки податку сплатив, сплатив батько чи мати. Е, наступне, якщо ви отримуєте таку податкову знижку, то ви повинні мати офіційний дохід.